Так, як бачимо, така у нас машинка. Будемо ми міняти колеса. Тобто стоїть зимова резина, але в чому прикол? Прикол в тому, що, допустим, ось тут ми бачимо, ну, погано, звісно, бачимо, але бачимо. Тобто на такому вже не рекомендовано їхати. Плюс от у нас літня, ну, який момент? Момент один, лопає на глазах. Момент другий, тобто бачимо, що воно таке все, ну, поріпане, тобто і мелкі ці от такі от сколи розходяться, тобто лопає із-за давності. І тут теж аналогічно. Тобто, що ми будемо робити? Тобто, виходить, два більш-менш літніх. Тобто всі чотири в нас не вийде поставити. Тобто, що ми зробимо? Наперед. Тобто, ми бачу, зимова тут хороша. Наперед ми лишаємо зимову, тобто це заднє ставимо на переднє, бо там лопше гулька. От. А на задній ось ми будемо ставити літню. Бо все-таки літом їздити на зимовій, тобто те, що вона знашується, гравій, сухий асфальт, воно не рекомендовано. Зараз ми будемо це все міняти і побачимо, скільки це у нас займе часу.
Зайняло около 20 хвилин, але тут також ми поставили літню, і в тому числі, і виходить, передня просто сняв, подивився візуально, чи воно все в порядку. І в загальному вийшло по часу у нас 35, майже 40 хвилин. Це з урахуванням того, що колеса були вже витягнуті, тобто якби, да, ботіровка, нічого не робилося, нічого не милося, от, нічого не балансувалося.